Лазарева субота. Історія свята, традиції святкування, народні прикмети. Лазарева субота у православних християн – це субота перед Вербною неділею, субота шостого тижня Великого посту. У цей день православна церква згадує чудо воскресіння Христом праведного Лазаря. Історія свята. Святкування Лазаревої суботи встановлене з давніх часів. Святий Лазар був братом Марфи і Марії, жив з сестрами неподалік від Єрусалима. Христос часто відвідував їх будинок, а Лазаря називав своїм другом. Одного разу Лазар захворів, і коли звістка про це дійшла до Христа, він сказав: «Це хвороба не до смерті, але до слави Божої. Так прославиться через неї Син Божий». Лазар помер за 4 дні до приходу Ісуса. Після цього Христос воскресив померлого. Звістка про чудо швидко рознеслася по Іудеї. Церквою воскресіння Лазаря вшановується як одне з найбільш важливих знакових чудес, здійснених Ісусом Христом за час його земного шляху. Це символ того, що Господові підвладні і життя, і смерть людини, і надія на прийдешнє воскресіння всіх померлих, хто вірував у Христа і виконував його заповіді. Традиції святкування. У цей день прийнято відвідувати богослужіння в церкві, молитися і причащатися, читати молитву про зцілення від різних недуг. Якщо немає можливості сходити до церкви, можна помолитися і вдома. Є певне послаблення посту на честь свята, можна вживати рибу, ікру та морепродукти. Допускається келих вина за обідом та порція солодощів, ситні страви з рослинною олією. Проте важливо, як і в інші дні посту, дотримуватись у всьому міри. У суботу всі йдуть за гілками верби до вербної неділі, яка святкується наступного дня. Раніше Лазаревої суботи приносити гілки у дім не можна. Готуються страви з риби та гречані млинці, прикрашається будинок до наступного свята. Окрім готування та прикрашання не можна виконувати ніяку роботу, прати, шити, ремонтувати щось чи фарбувати сурово заборонено, як і під час інших важливих християнських свят. Хоча в деяких містах існує прикмета, що в цей день потрібно сіяти на городі горох. Окрім важкої роботи не можна сваритись та відмовляти людям про допомогу. Проте ці ж правила діють і на весь час Великоднього посту. Народні прикмети. Якщо у цей день змії, ящірки та інші холодокровні масово покидають свої нори і гнізда, прийшла справжня весна, тому можна сіяти зерно і виходити на город. Якщо освятити горох і насіння в церкві, він зійде рано і буде хороший урожай. Якщо на вербі багато сережок, рік буде радісним і щасливим, а врожай великим.